Піротехніка помиляється тільки один раз при виборі професії.
Через подарунки, що лишили по собі російські окупанти на теренах нашої держави, роботи піротехнікам істотно додалося. Майже чотири десятки чоловіків під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну вирішили змінити професію. Один із них – 23-річний Богдан. Він студент польського вишу та підпрацьовував модератором.
Я прийняв таке рішення, що буду допомагати державі. Родина відреагувала, ну, скажімо, неоднозначно, тому що робота так, звісно, важка, і я думаю, не тільки важка, а й потребує додаткової уваги, навиків та якогось профілю, знань. Ну, скажімо, я прийшов без них, але мене взяли на посаду водій-сапер. По посаді водій у мене є досвід, по посаді сапер – ні, звісно.
Має водійський досвід і 28-річний Борис.
Працював в основному водієм, почув, що сюди йде набор, прийшов. Для мене все, що граната, то граната. <laughs> Все, що зривається, то взривається. Ну нічого, научимося.
Водночас є серед цих новачків і сапери з досвідом.
Я працював тут 15 років, а тепер повернувся опять на своє місце роботи. То, що ми раніше знали, це, ну, зараз з'явилося дуже багато нових, ну, невідомих нам боєприпасів.
Їх усіх навчатимуть незалежно від набутих у минулому знань та навичок.
В рази збільшилася кількість вибухонебезпечних предметів, плюс змінилась їх якість. Якщо до війни це були зразки 80-річної давнини, то на сьогоднішній день деякі з них і зразки потрапляються 2021 року. Ускладнює ситуацію і велика кількість саморобних вибухових пристроїв.
Проводять для майбутніх саперів і заняття для ознайомлення. Серед вибухонебезпечних предметів, з якими їм доведеться працювати – протипіхотні та протитанкові міни, гранати, саморобні вибухові пристрої, мінометна міна.
Хотів вас ознайомити з основними вибухонебезпечними предметами, які трапляються на сьогоднішній день і з якими вам прийдеться працювати. Ну, наприклад, є зразки у нас ось граната F1. Багато хто із вас бачив і чув. Осколочна граната оборонительної дії.
Після навчання чоловіки увійдуть до лав міжрегіонального центру швидкого реагування.
Прийнято рішення уряду нашої країни про збільшення штатної чисельності саме піротехнічних працівників на 400 одиниць. В наш центр прийде 38 нових осіб. Це будуть як нові люди цивільні, а також працівники наших інших підрозділів, які мають певний досвід роботи і на Донбасі, і в інших регіонах.
Навчатимуться майбутні піротехніки протягом майже місяця, а далі будуть очищати території Сумщини та України, які замінували російські солдати.
Піротехнічних розрахунків ДСНС України.